Ну, все, вони самі знають, як треба робити. Вже вкусили того миру. <laughs> Були ж такі, що чекали там. Я знаю, що вже побачили своїми очима, бо вони, мабуть, не вірили, бо я знаю моїх земляків зі Стаханова, які вже 8 років в тому мирі, і коли вони приїжджали, я навіть знаю тих, хто були за російський мир, бо вони коли приїжджали до нас на територію України і казали: Боже, у вас навіть небо вільне, повітря вільне. А я говорю, а ти ж була за Путіна. Я говорю, я була дурна. <laughs> Вот. І зараз ті, хто, це Старобільщина, там Сватівщина, які не вірили, вже знають, що це таке. І їх вже не треба їм щось розказувати, вони вже тепер самі побачили. Що я вам скажу, дорогі мої земляки? Тримайтеся, все буде Україна. Не з ким там не вступайте в спір, там нікому нічого не доказуйте. Збережіть себе. Збережіть себе, своє життя, бо нам ще відбудовувати Луганщину, бо вона сама гарна, сама красива і сама раніше за всіх встає в Україні, <laughs> і ви самі класні. Тому бережіть своє життя і ні з ким не вступайте в якісь спори, нікому нічого не доказуйте. Дочекайтесь нас, і все буде добре. Бережіть життя. Це саме головне, все інше є ерунда. Вибачайте, що по-російськи так. <laughs> Бережіть себе і все. Дочекайтеся, ми повернемось.